Чи дасте домагавки в Україні, пане президенте? отже. Well, Нам потрібні тамагавки. Тому тому притичина потрібні тамагавки, потрібно we'll багато чого і ми вже чотири роки надсилаємо Україні. Потрібне І тепер ми маємо інакше обставини, Сказали європейському союзу. Він що вони платили. Вони платять, вони мають купу грошей. Але річно тільки в грошах потрібні тамагавки і багато інших типів зброї, що надсилається до України. Ми хочемо зупинити цю війну саме. З А, ми говоримо за велику кількість потужних типів зброї. Ось про що йдеться? Сподіваємося, що ця зброя буде не потрібна, що можна не озброючись до зубів домагавків до зупинити війну. Я думаю, що ми до цього наближаємося. Так, прошу пане президенте. Фотодей на нам треба завершити цю війну. Але є технологічна війна. Томагавками самими не відбудеться. Треба тисячі дронів скерованих на. Військові об'єкти ми маємо тисячі дронів нашого виробництва. Але не маємо томагавків. Нам бракує томагавків, і ми просимо томагавків США. Має потужне виробництво і має інші ракети. поза томагавками Ми маємо тисячі дронів. Отже, ми маємо працювати спільно з американськими виробами з американським системою. Отже, якщо президент Трамп дозволить вам на те, щоб надано так, це військові об'єкти, тільки військові об'єкти. а і буде якийсь обмін безперечно. Ми маємо пропозиції. Пане yeah. президенте Трамп, чи ви зацікавлені в тому, щоб обмінюватися з Україною? Ми маємо багато дронів. Свої випускаємо але також закуповуємо від інших сторін. Ми маємо добрі дрони. Війна дронів останніми роками стала надзвичайно актуальна. Я б сказав, що знаєте, дуже багато дронів було в Ізраїлі. і ми це робили з надзвичайно потужними. Дронами, літаками, реактивними дронами. Дуже багато ми знаємо про дрони, про великі літаки навіть. І Б-52, наприклад, легендарний літак. Ми маємо багато зброї. Я також маю зобов'язання забезпечити нашу країну. Бо хто знає, що станеться? Війна. Мир, війна чи мир, ми говоримо за томагавки, ми б воліли не мати потреби на томагавки, але хай же скінчиться війна. Ми дуже багато продаємо різних типів зброї Європейському Союзу, як ви знаєте, але ми хочемо. Припинити втрату тисячів людських життів росіян, українців здебільшого ворог Але треба зробити так, щоб це спинилося і швидко вчора. Ми так добре погомоніли. дуже продуктивна була розмова з Путіним. Побачимо, що станеться але війна на схід на сході, на близькому сході була багато складніше. Тепер ми маємо чудовий шанс. Президент Зеленський хоче припинення. Сподіваюся, що і Путін бажає того самого, і тоді будемо це узгоджувати.